Прикарпатські поліцейські ліквідували черговий канал збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Злочинній групі оголошено підозри. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, ймовірно причетних до незаконного збуту.
Оперативники управління карного розшуку обласної поліції та поліцейські Косівського районного відділу поліції встановили, що до протиправної діяльності причетні двоє мешканців Косівського району. Фігурантам тридцять один та тридцять п'ять років, обоє чоловіків не судимі. Слідчі встановили, що злочинна група з метою особистого збагачення впродовж року збула цілий арсенал зброї та боєприпасів. Йдеться про чотирнадцять одиниць пістолетів, які перероблялися на бойові, бойовий автомат А К М, більше півтори тисячі патронів та боєприпасів різних калібрів. Після останнього збуту пістолета та триста тридцять патронів різних калібрів тридцятип'ятирічного фігуранта було викрито та затримано в процесуальному порядку. Поліцейські провели численні обшуки за місцями проживання фігурантів та їх господарських будівлях, вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, які направили на експертизу. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд уже обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.